Яка ваша думка про Косівський районний суд?
Я не можу навіть представити, що це є судді, бо я є стара жінка, маю вісімдесят два роки. Таке я не можу в сні поганому, бо я прийшов в суд, аби мене в суді Девда ударив, і Цалин видів, і би мене називав кими хочете словами стару жінку, без мене сміявся. Я кажу, Цалину, то ви суддя, як ви таке дозволяєте? А я не чув. Я кажу, та він з усіма сусідами посварився, гене, всі дід, а ну йдіть до сусідів, месник, маєте інтерес. А він каже, я зараз міліцію на вас визву. Схотів мене тихо, би я була, і все. Я сказала, що йду в Київ. Вони так сказали, йдіть в Київ, у нас там все заплачене. Я кажу, але у Франківськ, прийшов у Франківськ. Ніхто на їх не дивився в мій бік, ніхто документи не брав. Написали, що підтверджується, що вони судили. Пішла я в Київ, два рази була в Києві. Раз пішла, каже, там жіночка добра була, каже мені, подавайте ви в суд, що вас били, що таке, таке я подав, вони то все докупи згорнили в Києві. І не було розправи. Чуєте, що вам кажу? О, сказали, що підтверджується, що є, вони добре знають тих суддів. Певно, що добре знають.
А скажіть, будь ласка, я переб'ю на хвилиночку, а яке ви судилися по якому питанню взагалі?
По якому питанню?
Чому там Девда був присутній?
Слухай чому. Девда хоче хати тої, що має мій зять. І за ту хату він їх виживає з хати, і з усіх сусідів. Ви ходіть, я покажу вам, як Девда все побудував, як йому все дозволили. Ходіть подивитися, то близенько газило. І ви розумієте, що? Девда з моїми внуками бив з маленько, що заводив, подавали в суд, ніколи ми не виграли. Лиш програвали. Потім хлопець був на роботі, бо вони жили бідно. Так як по, по тому. Вони вчителі, мій зять вчитель і донька. Коли вони прийшли, хлопець додому, бо вчився наші, зараз, зараз, де вчиться на шоферів, на то.
Ну ви <clears throat> одним словом, ну-ну.
І слухайте що, і прийшов хлопець, так Девда зробив з цим, з Кирилючку і з Цалем, що взяли хлопця з роботи там, де слупи, де трашка, де рубають. Взяли хлопця відти, суду не було, бо не є документ, у мене є все документи, не думаєш, що я брешу, я всі документи. Взяли і сказали, що хлопець називав Девду, за це хлопці п'ятдесят два рублі штрафу. Та давні рублі, не теперішні, гривні, гривні. О, я приходжу та й кажу, ну, та ти чому, Стефан, не кажеш, що ти... Я кажу, ти кажи, ти був у суді. Не був, бабу, без суду засудив. Прийшла я до голови, прийшла я в міліцію, в міліцію ходила п'ять місяців з половиною. Радища зняли, а не є в мене документа. Міліція пішла, декотрі так, декотрі так, але менше більше по правді. Радища зняли, Цалин тоді взяв, та й це анулював цей суд. Чули таке чи не чули? А тепер він хотів пімститися, а не засудив, то засудив це. Цей мій хлопець, внук, робить наш край. Ну, охранником, ну, сторожом буду казати, по-моєму.
Сказали, що він відти прийшов, дав до ударів. Кажіть ви мені так, як є документ, як він заходив туди, як виходив відти. Він приходить відти у десятій годині. Девда у міліцію позвонив, що він його б'є. А його ще вдома не було, бо не, не може летіти, бо він мусить здати документи, гроші. Ви розумієте, це ще не розумієте, що тут робить. То страшна банда, люди добрі. Я так сплакалася. Я Бога просила, служби наймала, хоч ти вірте, хоч ти ні. Ну як можна таке терпіти? А я прийшла до Бельмеги, та в Бельмесі, слухайте. Я думала, що він цілий Бог, так як голова суду, я вірила. Так як я робила комендантом без П Т У, що я все робила добре. Думала, що і він так. Та я кажу, слухайте, я вас дуже прошу, ви діти бідовані. На що їх судом кигати, як він має двадцять два роки, йому треба суд, як він Бог душу, ні з ким нічого не мав ніколи, якого хоч одна сусіда. Пішла я до сусідів, сусіди списалися, що діти добрі, нічого проти них немає. Він то не прийме в суд. Йой.
То, на вашу думку, <clears throat> всі судді, які працюють тут у нас в районі, вони.
Ні, не всі. Я би гріх мала.
І кого ви, кого ви, в- в- якщо ви.
Я не знаю, то я не знаю фамілію, управдала, управдав його. Цього мого внука.
Гордій, може? Гордій фамілія?
Може, і гордій.
Молодий такий, молодший, так?
Ні, я зараз вам принесу, я вам зараз, ні, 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 не шпуря.
Чи Турянський?
Я зараз вам принесу ту фамілію, бо я забула.
Ну добре, бо ми записуємо.
І слухайте добре, що.
Угу.
Був суд, хлопця зробили, що шість свідків було, де де одного не було. Одного Девда свідка не мав і виграв, ви це розумієте таке. Ви б таке не повірили. Це
Що програв у ваш, ви програли суд. От.
внук шість свідків мав з роботи. За нього той, що він робить, дав характеристику, що добрий хлопець, усе. То все було не до чого, Девда, що мене бив, Девда виграв. І ніхто не дав за це нічого не сказав, що бив мене.
Розумів.
Люди казали, ви б не годні йому дати, я кажу, ні. Ще до такого не дійшло.
Розумів. Добре, ну дякую.
Я йду вам принесу.